Вітанечка з Чернівців. Я тут на базарі квітковому. Тут у нас такі прикраси гарні, новорічні. Ось трояндочки. <laughs> Тут у нас такі трояндочки знову гарні. Ось такі біленькі, червоненькі. Тут у нас привітні. <laughs> Да, привітні.
Еустома.
Давайте. Ось. Дівчаточка у нас гарненькі. Тут у нас ще такі гіпіаструми.
Амареліс.
Да, амариліс, гіпіаструм. Маю трошки такі.
Угу.
Вони як прикрашені. Ой, там такі.
Новорічна композиція.
Ага, там і шишечки.
З амареліусом, так.
Угу. Так. Тут такі гарні ж там яблучка, як серебристі.
І амареліус серебристий, то так.
І да, і амариліс, то так.
Тут у нас більші композиції.
Все. Ага, тут идет этот, как он,
Живої Нобіліса.
эвкалипт, не?
Да, евкаліпт, живий Нобіліс, Амареліус.
Це евкаліпт. Угу, а тут, ага.
Просвення. Це з живих Нобіліса.
Воно, а в чому воно така була квіт?
В губці, в оазисі.
А, ага, в оазисі.
Там тримає вологу, бо там живі гілки живої ялинки Нобіліса, яка не сипеться, гарно зберігається.
Угу. І низ, ага, гарно зберігається.
Да.
І тут така теж композиція.
Да, третя в санях.
Ага, в санях.
Угу.
Ага, тут так воно йде.
Сані, да. В санях таке.
Це воно по дві.
Теж амареліус великий. Цей амареліус може мати три квітки. Воно все пускає, воно росте без води.
Ага. У мене було 4.
Може, він без води росте. Він отак росте в цій спеціальній, да.
Угу. І тут корзиночки такі маленькі.
Отак росте. Угу.
Трояндочки подарункові. Гарні. Всі чарівні. Кого день народження можуть вибирати. Ентузіастів 26. Тут у нас
4. <laughs> Не четвертий, да.
24, а та 24, да?
4. 4.
Ага. Та жіночка казала, що 26, а значить 24, да?
4, а там 6, да. Це кожен магазин має свій номер.
Ага, понятно.
У нас ентузіастів 1А, але кожен магазин має свій номер.
Ага. Тут теж такі ці,
Герберки.
да, гербери. В тот раз <laughs> не забула, а тепер забула.
Гербери, хризантеми, астромерія,
Астромерія, да. Альстромерія. Ага, да.
еустома теж гарна.
З хризантемками, ну йду тут у вас.
Тут ще є з тої сторони.
Ага, з цієї сторони. Да, я в тот раз знімала, трошки знімала.
А, ну все.
Ну, тут у вас обновилося трошки. Такі.
Будиночки, оленятко, бантики. Це там кальян. Да?
То підсвічник.
Ні? Підсвічник? <laughs> Я аж помилилася. А то скажуть, рекламую не те, що треба. Тут якийсь сніговичок маленький.
Угу. Це з оленятком.
З оленятком.
Ця дуже велика з оленем великим, велика композиція ще є.
Ага.
Такі.
Угу.
Угу.
Вона блискуче таке, виблискує.
Да.
Тут з трояндочкою.
А це на воду святити.
А такі корзиночки почем?
Угу. 900.
Ага.
Це на освячення води.
Ага, гарні.
Він там так
Так.
Потім ми ж як мало часу, ми ставали і
Так. Тут ці хризантемочки.
Такі композиції теж дуже гарно, дивіться, яка.
Да-да-да, зараз я ці вже.
Кошику.
Угу. Дуже.
Шикарнючі.
Да, такий колір. Воно трошки май сиреневий, так, вони трошки май не такого кольору.
Для ялинки
Ага.
у нас тут таких нема.
Ці тут гарненькі.
Подивіться тут в копієчці спитайтеся. Або вище щодня. Я думаю, що може бути.
Хризантемочки.
Вона вроді
Трояндочки гарні.
Знаєте, копійка тут, а щодня вище. На у голови.
Апаратура не налаштована.
Ще там, де щодня.
Тут такі у нас хризантемки, а такі трояндочки гарні.
То значення у людей немає головної болі, а тут
По 60 гривничок.
Такого канцелярія така. Вони ж часто теж є на Оце, що я вам можу сказати, що я сама була.
Ось такі по 50.
Ця кричить, да, вона
Кремові такі, вони трошки висвітлює камера.
Вона реально перекрикувала музику. Да, ну бо вони так налаштували апаратуру.
О, такі гарні трояндочки по 50.
Хоча мій тато теж був в якомусь крутому ресторані на Садгорі, що відкрився.
Ось.
Супер. А скажіть, в чому рози у вас? Красні. 50, 60 і 100.
Ті. Ось у нас вітрина, яка гарна. Дівчаточка, у вас можна засняти?
Так, знімаю.
Ага. А вас? Ви у нас чарівна жіночка. Дивіться, які гарні. Та я прийду сюди.
Дивіться, дивіться, отака.
Ось.
По 100.
Ці по 50 теж біленькі гарні. І тут такі чарівні у нас букетики. Я вам не заважаю.
Ні, ні. І ті теж по 100.
Такі теж.
Тоже по 100.
Всі на любий смак. Тут і хризантемочки такі.
Роза гарна, свіжа.
І тут хризантемки по 150. Лілії.
Візьміть 4, але крупних.
Ось і гвоздички у нас по 40. Такі трояндочки по 50.
Сьогодні брали нас військового везуть.
Тут у нас з орхідейками. Тут у нас знову з днем народження такі букетики.
Подивимося, якщо тут.
А такі корзиночки, букетики у вас?
Різна ціна.
Різно, да?
Угу. В середньому 700-800.
Угу, 700-800, да. Дякую за красоту вашу. Дай Бог здоров'ячка вам. Гарного дня. Ось тут такі з орхідейками. І тут у нас гіпсофілочка. Ідуть такі. Дівчатам так подобається дивитися. Я теж взагалі дивлюся, де квіти. Все. Всім всього, всього самого найкращого. До побачення.